Усім привіт, танкісти! В нас Wargaming знову роздає цілу купу халяви. На цей раз у нас заслужена нагорода спарена з великим подарунком. Так, так, ви не почули, той самий великий подарунок, який був присвячений оновленню два точка нуль, де ви могли отримати на халяву безкоштовну гілку прокачки, а також ще цілу купу ресурсів. Так ось все це повертається, і давайте розбиратися детально, як це буде виглядати. По-перше, з третього грудня о шостій нуль нуль за київським часом ви зможете отримати заслужену нагороду. Це традиційна акція для ветеранів гри World of Tanks. Відповідно, тут ви зможете, в залежності від дати вашої реєстрації, отримати різні цінні нагороди. В моєму, наприклад, випадку це буде новий британський танк сьомого левела Black Prince, а також чотирнадцять жетонів. Відповідно, ще гарантовано три тисячі бон, півтора мільйони кредитів, так, три книжки, плюс ці жетони ви можете обміняти на оці всі ресурси, які тут зазначені перед вами на екрані. Сильно зупинятися тут не буде. Знову ж таки, посилання на цю новину буде в описі, щоб ви могли самі ознайомитись, що вам е, відводиться, в залежності від того, як давно ви зареєструвались. Ну і саме цікаве, це те, що в нас повертається безкоштовна роздача гілок. Е, відповідно, знову можна буде отримати машини з шостого по десятий левел абсолютно безкоштовно. Е, єдине, що для досвідчених гравців, це для тих, хто вже на момент третього грудня буде мати аккаунт World of Tanks, доступна лише одна гілка, плюс додатково десять мільйонів кредитів, п'ятнадцять тисяч бонів, дві з половиною тисячі золота та бланки перепідготовки. Також додатково ще шістдесят днів преміум аккаунту, завдання ікс п'ять досвіду, нагороди і універсальні посібники. Для нових бійців або для тих, хто створить собі твінка, <clears throat> ви зможете отримати в оренду різні танки, преміумні в тому числі, при цьому всьому також отримати цілих дві гілки прокачки, шість мільйонів кредитів, знову ж таки преміум аккаунт, нагороди і так далі. Відповідно, в нас постає питання, яку гілку прокачки обрати. І я для вас вже підготував цілий розбір для того, щоб ви могли обрати той геймплей і той танчик, який подобається саме вам. В першій частині відео глобально ми будемо говорити про ті гілки, з яких в нас качаються одинадцять левела, а вони в нас вийшли дуже цікавими та класними, тому обов'язково вартує їх прокачати. А в другій частині виділив декілька танків десятого левела, які не користуються особливо сильною популярністю, але при цьому всьому є досить сильними та цікавими машинами. Тому, друзі, перед тим, як ви почнете перегляд, не забувайте про те, що в мене є амбітна мета досягти десяти тисяч підписників на цьому каналі до кінця року. Тому, якщо що, будь ласка, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, приємного перегляду, ну і чекаю вашого фідбека в коментарях. В першу чергу я для вас тут хочу виділити китайський важкий танк одинадцятого левела B Z сімдесят дев'ять та, відповідно, його гілку, яка прокачується в нас з танка десятого левела B Z сімдесят п'ять. Коротко про саму гілку. Якщо ви її отримаєте, то сама гілка максимально гидотна, танки з шостого по дев'ятий левел не представляють із себе взагалі нічого цікавого, відрізняються тим, що в них Доволі посереднє бронювання, дуже посереднє абсолютно в усі гілки гармати, які і погано стабілізовані, і погані по точності, і погані по зведенню. Єдине, що в них є доволі непогані у всіх УВН і альфа-страйки. Також вони відрізняються ракетними прискорювачами і досить високою критуємістю. <clears throat> Всі ці машини горять в лобову проекцію, тому я би ні на чому з них не грав би в рандомі, крім танку десятого левела, який, в принципі, відносно непогано себе почуває в нинішній меті. Також B Z сімдесят п'ять у нас актуальний для натиску, даже дуже актуальний, тому його можна залишити в рандомі, ну і в, в ангарі. Ну і саме головне, це в нас танк одинадцятого левела B Z сімдесят дев'ять, який на сьогоднішній день, як на мій смак, являє собою не просто м, там класний О Б Т, а просто найкращий одинадцятий левел в грі World of Tanks, ну, відповідно, по суті, найсильніший е, танк в грі на сьогоднішній день. Значить, що він із себе представляє? На відміну від своїх попередників, він не устаткував від них всі їх мінуси, тому що в нього хороша стабілізація, як для Альфи сімсот п'ятдесят, сімсот, в нього хороше зведення, в нього приємні ка ве ени, в нього дуже хороше бронювання башні, без якихось там сильних лючків і нюансів, в нього хороше В Л Д, він не горить в лоб, при цьому всьому в нього безкінечні ракетні прискорювачі, які дозволяють йому абсолютно комфортно переміщатися по мапі. Ну і саме головна його фішка – це дубіна, яка, по-перше, має і хорошу перезарядку, і величезний альфа-страйк, і хороше бронепробиття, причому на всіх типах снарядах, і нормальну швидкість польоту цих самих снарядів. По статистиці, на цьому танку в мене, очевидно, також рекордні результати: п'ять тисяч п'ятсот середньої шкоди, п'ятсот асіста, тобто сумарно в кожному бою я видаю шість тисяч суми, сімдесят майже відсотків перемог і по танкуванню майже тисячу сімсот середнього заблокованого. Тобто, знову ж таки, їде, стріляє, броня є, must-have танк, але з дуже посередньою гілкою. Ідемо далі. Далі в нас на черзі радянський важкий танк одинадцятого левела ка ер один і, відповідно, гілка Йосипа сьомого. Значить, давайте коротко спочатку про саму гілку. По-перше, я не грав на квасі після того, як його перебалансили, грав на тому ж квасі з дві тисячі дванадцятого року, якого вже зараз не існує. Якщо є такі, хто дивиться це відео, пишіть в коментарях, побачимо, скільки насолдів. Далі. По ІСу танк хороший, комфортний, так само, як і Йосип третій, два п'ять сім дуже прикольний, дуже фішечний танк з неймовірно читерними бортами, але їм треба вміти користуватися. При цьому всьому вся гілка відрізняється до десятого левела не такими, що приємними гарматами, особливо що стосується фінальної точності, не сама краща стабілізація, і вони не мають ка ве енів, що досить таки важливо в нинішній меті рандому, але з іншого боку, я не можу сказати, що в цій гілці є як і відверті імби, тобто тут нема такого, знаєте, що от на чому ви б грали двадцять чотири сім, але й немає відвертих говен, від яких буде ригать, тому якщо ви там особливо новачок, то в принципі на цих танках можна повчитися грати, або якщо ви повернулися в гру після довгої перерви, на тому ж самому Йосипу третьому, на тому ж самому Йосипі сьомого левела можна попробувати, так би мовити, реаніма-, реанімувати свій скіл. Стосовно Йосипа сьомого, це в нас Досить таки непоганий класичний представник е- дідов, да, в грі, танкує, стріляє, їде, башня, все якби є, але <clears throat> дуже низький Д П М, дуже низьке бронепробиття, тому танк не супер прям в меті в рандомі, але з іншого боку абсолютно нормально грається навіть в нинішніх сетапах, навіть в нинішніх командах, і з нього буде комфортно прокачати ка ер один, який вже є сам по собі родзинкою. Що виділяє цей ка ер один? В першу чергу це в нас, напевно, найпростіший для освоєння танк одинадцятого левела. Відповідно, що його відрізняє? По-перше, це дуже хороше кругове бронювання, в нього хороший лоб, в нього дуже хороші борта, в нього хороша башня, навіть жопа досить непогано броньована, як для, ну, очевидно, кормової броні, всі ми розуміємо. В нього навіть є ка ве ени, що для радянського танку досить таки незвично, мінус сім градусів. Це дуже добре. При цьому всього в нього хороші снаряди, хороше бронепробиття, величезна альфа, при цьому всьому непогані фугаси, але єдиний його такий значний мінус – це досить таки посередня гармата, в першу чергу тільки по точності. По всіх інших параметрах до неї претензій немає, тобто стабілізація зведення в неї адекватна, але кінцева точність, особливо на середніх та дальніх дистанціях, вона трошечки в моменті може вибішувати. Стосовно абілки на цьому танку, вона максимально ситуативна, але, але при цьому всьому максимально фанова, тобто ви тараните на ньому, це досить і досить прикольно, але на відміну від B Z сімдесят дев'ять, якого безконечна турбіна, очевидно, він тут буде е, програвати. Е, проте, фіналізуючи по ньому, дуже класний танк для входу, для новачків, для тих, хто повернувся, простий дуже в освоєнні, з нормальною гілкою, тому, очевидно, можна качати. Е, по результатам в мене на ньому трошечки менше, ніж на B Z сімдесят дев'ять, п'ять тисяч сто шкоди, майже сімсот асисту. По натанкованому ви бачите тут тисяча вісімсот плюс, тобто значно більше, ніж на Б З, ну тому що, очевидно, по бронюванню він в китайського свого брата, якщо так можна сказати, виграє. Е, Йдемо далі. Останній представник О Б Т, це в нас американський важкий танк одинадцятого левела Т вісімсот три і, відповідно, гілка Т сто десять І п'ять. <clears throat> Як на мене, якщо коротко говорити про гілку, це найкраща на сьогоднішній день гілка в грі World of Tanks. Тут абсолютно всі танки максимально цікаві, максимально приємні для геймплею, особливо якщо ви новачок або повернулися в гру. Ця гілка просто must-have. Тут абсолютно всі танки їдуть, стріляють, броня є, КВНчики, комфортні гармати, хороша стаба, хороше зведення, попадають, пробивають, щось танкують, мають хелспойнти. Дуже цікавий геймплей, особливо, я ще раз повторююсь, якщо ви повернулися або новачок, повчіться грати на шістерці, на сімерці, на вісімці, вони подарують вам багато різних емоцій. Далі, М сто три теж дуже непоганий дев'ятий рівень і, відповідно, Т сто десять п'ять та Т вісімсот три. Т сто десять п'ять, на мій погляд, на сьогоднішній день один з найсильніших важких танків десятого левела, сумасшедша машина, яка теж абсолютно все може в бою. Єдиний його мінус – це величезний лючок, але з іншого боку, по суті, це єдиний мінус, в усьому іншому він Е, ну, нормальну динаміку має, там сорок кілометрів на годину, що абсолютно достатньо для того, щоб переміщатися по всім типам мап. В нього отлічні ка ве ен, отлічна броня, е, Д П М, е, пробиття, стабілізація, зведення, точність. Е, Танк абсолютний вообще в усіх випадках. Ну і відповідно Т вісімсот три, м, це в нас танк одинадцятого левела. Е, Значить, е, що по ньому? Е, Як на мене, в нього е, найсильніша абілка на всьому одинадцятому левелі. В нього, е, при- хто не знає, е, абілка працює так, що вона прискорює вашу перезарядку. У вас тут в базі і так дуже хороший Д П М в три тисячі сімсот одиниць, але на максимальній рівні прокачці абілки у вас Д П М буде майже п'ять тисяч шкоди на стан, на важкому танку десь одинадцятого левела з бронепробиттям на кумулятивному снаряді триста сорок п'ять міліметрів. Це дуже-дуже люто і дуже-дуже класно. Я би сказав, що знову ж таки машина м, має так само такий самий геймплей, як Т сто сімдесят п'ять, тобто, е, по суті, має одну вразливу зону у вигляді лючка, е, але з іншого боку ніяких проблем з броньою я тут не бачу, тому що, знову ж таки, бачите, середньо дотанкований в мене приблизно такий самий, як на К Р один, середня шкода також п'ять тисяч сто і, відповідно, середній асіст е, п'ятсот. По вінрейту шістдесят два, тобто на перемогу танк максимально сильно впливає за рахунок своєї ролі, що він може абсолютно все робити е, в бою. Ну і саме головне, <clears throat> він, як на мене, дарує найбільше, напевно, емоцій серед е, усіх цих трьох танків, тому що коли ви розганяєте свій Д П М, коли ви е, вдається вам, да, стати від башні і на, на, почати навалювати по якомусь одному конкретному танку, реалізувавши свій Д П М в п'ять тисяч е, о, хелспойнтів на хвилину, це, ну, як особисто мені, дарує дуже багато приємних відчуттів, тому Т вісімсот три максимально мастхевний, максимально класний, качайте його, а ми будемо з вами переходити до найкращих представників середніх танків. Далі на черзі в нас клас середніх танків, тобто, по суті, ті машини, які е, так само, як і представники О Б Т в бою можуть абсолютно все, тобто їхати, стріляти і світити, проте е, відрізняються тим, що в, на відміну від важких танків, в них менше хелспойнтів, менше бронювання, але при цьому всьому, е, як правило, кращі гармати та краща динаміка і трошечки краще маскування. Тому, якщо більше вам подобається саме естешний геймплей, хочу звернути вашу увагу на ці машини. Значить, в першу чергу ми з вами говоримо про американський середній танк одинадцятого левела Hacker і, відповідно, який в нас прокачується з гілки дослідження М сорок вісім Паттона. І коли я дивлюся на цю гілку, починаючи з, з Шермана, е, закінчуючи М сорок вісім Паттон, мені на, м, в голову приходить тільки одне слово, це слово комфорт. Е, тобто ці машинки максимально всі також приємні по геймплею, так само, як і гілка М Т вісімсот три. Е, дуже хороша гілка для того, щоб е, повернутися в гру, для того, щоб е, пограти, для того, щоб згадати, для того, щоб знайти свій кі-, скіл, віднайти його. Е, також е, тут дуже хороші гармати. Є бронювання в башні в Першинга та в М сорок вісім Паттона. Є дуже хороші пушки в Т двадцять та в М сорок шість, ДПМні, стабілізовані, з хорошими альфа-страйками, з непоганими бронепробиттями на своєму левелі. Е, При цьому всьому Першинг та Паттон мають ще й достатньо непогані та такі міцні башти, які прощають помилки, тому якщо особливо ви там новачок або повернулися, то Першинг, в принципі, досить непогана машина для того, щоб почати грати. Його дуже сильно апнули в патчі два нуль.
Йому там сильно підтягнули хелспоінти, тому він може абсолютно спокійно відігравати роль такого важкого танку конкуренту Т тридцять два, тому машинка прям е, класна. Що стосується десятого Паттона, то теж максимально приємна е, тачка в нинішньому рандомі, максимально крута гармата по стабілізації, по зведенню, ледве не найкраще на десятому левелі. Е, при цьому всьому танк має хороше бронювання в башні, непогане бронювання бортів, тому що тут дуже жирні катки, е, слабкий корпус, але при цьому всьому, знову ж таки, прокачувати з нього хакера буде одне задоволення. Я впевнений, що ніхто е, від цього танку плюватись не буде. Звісно, він там не супер-мега-мега прям імба, але це точно прям дуже хороший танк на стабільну вісім з половиною з десяти, тому е, можна і треба його обирати. Ну і тепер одинадцятка, це в нас хакер, е, який ви бачите зараз на екрані. Е, це найсильніший середній танк одинадцять, ну, взагалі в грі, відповідно, одинадцятого левела. Е, знову ж таки, максимально універсальна машина, яка відрізняється чим? Е, тим, що в неї найкраща гармата в грі по стабілізації, по зведенню, плюс ще є білка в неї працює так, що вона ще більше покращує цю стабу зведення. Е, тому стріляти з цього танка — це просто максимальне задоволення. Е, при цьому всьому він непогано їде, в нього непогане бронювання в башті, особливо якщо стосується танкування на манці за рахунок дуже хороших форм самої башні. Так само, як і в його десятого побратима, досить слабкий корпус, але непогані бортова, бортове бронювання. По статистиці, в мене на цьому танку тут особливо хизуватись нічим, на ньому можна робити значно кращий результат, але тим не менше, навіть в мене там чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі дев'ятсот середньої шкоди, сімсот асисту. По натанкованому, знову ж таки, всього лиш сімсот, але повірте мені, якби я мав би трошечки пряміші руки, танкувати на ньому значно можна краще, і бортами, і башнею, тому якщо вам подобається естетичний геймплей, звертайте на нього увагу, а я буду переходити до наступного, до наступного танку, який от особисто мені подобається більше, ніж хакер, але при цьому всьому, ну, очевидно, він слабший за нього. Це в нас польський ес те одинадцятого левела Шакал. Значить, що е, по гілці машинки? Значить, в першу чергу тут ми звертаємо увагу на те, що в цього танка також досить таки непогана гілка. Е, я, чесно сказати, не грав на танка шостого та сьомого левела, тому сказати тут сильно нічого не можу. Е, вісімка досить-досить посередній, я не рекомендую на ній грати, але от е, та, стежка дев'ятого левела прям досить непогана, в неї хороший Д П М, непогане бронювання в башті таке рикошетне, е, хороший альфа-страйк триста дев'яносто, і при цьому всьому є К В Н. Тобто вона дуже комфортна, знову ж таки, пограти на ній прям рекомендую. Е, далі, це С шістдесят три, це в нас дуже метова СТшка десятого левела, яка в першу чергу в нас класно розкриває себе в форматі натиску, і там вона неймовірно необхідна, в рандомі вона теж себе почуває досить комфортно, і качати з неї там шакала буде досить таки приємно. Для тих, хто не знає, новачки повернувся, в цей танк відрізняється тим, як і шакал, що в нього є <clears throat> Спеціальна механіка з двома режимами двигуна, і, відповідно, в швидкісному режимі на цьому танку можна займати абсолютно всі ключові позиції в боях і таким чином дуже сильно впливати на перемоги. Тому, якщо ви полюбляєте максимально швидкий та приємний геймплей, C S шістдесят три підійде саме вам. Далі, одинадцятка. Це Шакал. Знову ж таки, мені подобається машинка чим? Тому що в неї найсильніший потенціал саме абілок на одинадцятому левелі, тому що тут одночасно присутні дві абілки, тобто одна абілка в нас покращує точність, стабілізацію та Д П М, а інша абілка за рахунок тут турбореактивних прискорювачів покращує ще більше вашу максимальну динаміку. Плюс цей танк апнуть в патчі два точка один, який вийде в нас в січні місяці, він стане ще сильнішим, тому, знову ж таки, його актуальність тільки-тільки виросте. По результатам, мені тут теж особливо хизуватися нема чим, чотири тисячі сімсот середньої шкоди, шістсот асисту. По бронюванню, як ви бачите, тут всього лише двісті п'ятдесят п'ять заблокованого, тому що броні в танка як такої немає, але з іншого боку, я би сказав, що на тому самому манці танкує він досить непогано, тобто ви танкуєте не через те, що у вас хороше бронювання, а через те, що по вам елементарно не попадають. Тобто, якщо ви там десь прискорюєтесь в моменті правильно, використовуєте правильно свою абілку, то за рахунок цього можна елементарно відмансити снаряди противника, проскочити, знаєте, таку небезпечну зону, далі вже зайняти хорошу позицію, просто вбивати супротивника, який там, як правило, нічого з вами зробити не може. Також в танка хороші КВНи, як і в принципі в хакера, хороша комфортна гармата. Він так само, як і С С шістдесят три, може забрати абсолютно всі позиції на мапі, тому, якщо ви, знову ж таки, полюбляєте стешний геймплей, любите грати на швидких, цікавих машинах, то Шакал саме для вас, але я би почекав патчу два точка один, який вийде в нас десь приблизно в середині січня, він стане ще кращим і далі вже на ньому можна буде відігрувати. На цьому по СТ-шечкам все, і будемо переходити до наступного блоку. Продовжуємо. Наступний наш блок – це танки з нетиповим геймплеєм. Тут у нас одразу два представника Німеччини. Перше – це в нас легкий танк одинадцятого левела Borkenkäfer. Як на мене, на сьогоднішній день найкращий ЛТ в грі World of Tanks, який дарує просто неймовірну купу емоцій. На ньому дуже-дуже приємно грати. Але давайте про все по порядку. Значить, в першу чергу досліджується він з гілки Rheinmetall Panzerwagen, <clears throat> ЛТшки десятого левела Німеччини. Відповідно, гілка починається з В К двадцять вісім нуль один. І що тут можна сказати? Е, всі машинки в цій гілці дуже класні, дуже приємні, прикольні по геймплею. Це, знаєте, такий в нас змішаний геймплей. Чому я сказав і нетипові машини? Е, тому що ці ЛТ граються як з помість СТшки та ЛТшки, тобто вони непогано і світять, але при цьому всьому основна їх фішка в тому, що вони можуть настрілювати досить багато шкоди. Вони всі відрізняються тим, що в них хороші альфа-страйки, дуже хороші фугаси, якими можна контрити інші ЛТшки, пробивати їх, отримати за рахунок цього море задоволення. При цьому всьому десяточка РХМчик теж неймовірно приємний танчик, який якраз таки уособлює в собі все те, що я сказав за попередні представників цієї гілки. Дуже актуальна машина також в натиску, і з якою буде максимально комфортно та приємно прокачати Боркенкефера. Але Л Т одинадцятого левела, як на мене, навіть порівняно з РХМ, виділяється просто в максимальний плюс. Вона, незважаючи на те, що РХМ дуже непоганий танк, вона сильніша за нього прям в рази, вона дуже класна по геймплею. Тут одна з найкращих гармат в грі взагалі. Дуже хороша стаба, дуже хороше зведення, хороші альфа-страйки триста сорок, непогане бронепробиття для ЛТшек. Дуже класні фугаси з бронепробиттям, тільки вдумайтесь, сто двадцять міліметрів та з альфою чотириста сорок. При цьому всьому ваша білка працює так, що якщо ви поставили маркер на танк, ви влучили в нього, то не тільки в союзників збільшується альфа-страйк, але якщо ви по ньому стріляєте, у вас теж збільшується альфа-страйк, і таким чином ви теж отримуєте додатковий damage собі в копілку. І я ще раз повторюю, що цей танк у нас грається по змішаній системі геймплею і дарує дуже багато емоцій. По, відповідно, моїм результатам, тут особливо теж не супер рекорд, далеко три тисячі сімсот середньої шкоди, тисяча сто асіста, очевидно, бронювання в нас немає, але, як ви бачите, вінрейт у нас майже сімдесят відсотків, тому що танк може в бою абсолютно все, ну єдине, що крім потанкувати, да? Але при цьому всьому пересвітить будь-яку СТшку, законтрить майже будь-яке ЛТ, класно відіграти позиційку, забрати якісь позиції ключові на мапі. Все це про Боркенкефера. Але тут важливий нюанс, друзі, <clears throat> це те, що цей танк не підходить новачкам, не підходить для тих, хто повернувся в гру. Я вас дуже прошу, якщо ви не вмієте і в вас немає базового скіла для гри, не грайте взагалі на легких танках і тим більше на таких складних легких танках, як Боркенкефер, на якому потрібно не тільки вміти просто стояти в кущу весь бій, а при цьому всьому дуже активно переміщатися по мапі і одночасно настрілювати, і при цьому всьому підтримувати команду асистом. Тому пам'ятайте про це, но ми переходимо до надважкого танку Німеччини. Сюрприз, сюрприз, да? <laughs> Дуже такий цікавий перехід в нас. Танк одинадцятого левела Taschenratte. Це в нас гілочка Мауса. Знову ж таки, дуже нетиповий, нетривіальний геймплей. Знаю таке, що не всім таке подобається, тому що всі танки в цій гілці дуже-дуже повільні. В середньому вони йдуть приблизно там двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину. По гілці, що можна сказати? Гілка така максимально не супер цікава, я би сказав. Тут можна виділити з позитивної точки зору хіба що танк восьмого левела. Він відносно непоганий, особливо порівняно з Маушеном та танком шостого та сьомого левела. Ну і самого Мауса, який в нинішньому рандомі, я би не сказав, що є прям супер метовою машиною, але при цьому всьому все одно в нього дуже багато хелспойнтів, в нього непогане бронювання, на ньому можна робити різні ОБЗшки. І знову ж таки, так, він не супер імбовий, на ньому не супер прям приємно грати, і це для поціновувачів такого, знаєте, трушного, олдскульного, надважкого геймплею. Але перетерпіти, прокачати Taschenratte абсолютно спокійно можна. І далі, за свої страждання, ви по-справжньому отримаєте найсильніший надважкий танк, який є на сьогоднішньому, на сьогоднішній день в грі, тому що Taschenratte, на відміну від Мауса, має значно краще бронювання, в нього ще більше хелспойнтів, в нього ще краща гармата, при цьому всьому у нього дуже фанова білка, яка реалізує ці дві гармати, там такий невеличкий damage фугасами вилітає, але прикол в тому, що вона дуже сильно критує машини противника, не знаю чому так, хоч там невеличкий альфа-страйк, але тим не менше критує вона просто як сумасшедша, тому що одразу влітають, напевно, два снаряди, плюс наступною гарматою, пострілом часто можна взірвати боєукладку і так далі.
Е, Плюс танк підходить для виконання усіх О Б З на танкування або на нанесення сумарної шкоди, тобто настрілять, насвітить, вижить, е, там танкануть, все це танк абсолютно може. Я би сказав, що для новачків е, цей танк і, в принципі, ця гілка підійде максимально ідеально, починаючи десь приблизно з восьмого левела, е, тому що, знову ж таки, прощає купу помилок. Єдине, що там, попробуйте скіпнути танк дев'ятого левела, Маушен, не грати на ньому, е, ну і, відповідно, вже грати тільки восьмерку, десятку і далі прокачати одинадцятий левел і отримати максимальне задоволення. Але ще раз повторюю, будьте готові до того, що тут дуже-дуже низькі показники динаміки, і це треба, так би мовити, любити. Е, наступний <clears throat> наш гість — це в нас танк, який бонусний. Насправді його все ще немає в нашій грі, але він вийде в, це вже заанонсили офіційно, в е, патчі два один, який в нас буде в м, січні місяці. Це в нас китайська П Т САУ, е, яку я вам зараз покажу, але при цьому всьому е, вона буде прокачуватися з гілки В З сто тринадцять G F T. Це дуже непопулярна е, гілка, е, але при цьому всьому я не розумію, чому вона непопулярна. Тому що, по-перше, вся гілка максимально комфортна. Якщо ви полюбляєте П Т геймплей, ця гілка підходить максимально якісно. Чому? Тому що на цих П Т САУ можна з, так би мовити, однаковою ефективністю і стояти в кущах, і грати впритул. Тобто, якщо ви більш пасивний гравець, тут нічого вам не заважає стати в кущі і навалювати, тому що всіх цих ПТшок є і хороші альфа-страйки на своєму левелі, починаючи з восьмого левела, і хороше бронепробиття, щоб стріляти на дистанцію, пробивати цілі, і при цьому навіть бронювання, тобто при першому засвіті ви не будете відлітати в ангар, як це робиться з іншими там картонними ПТшками. І навіть якщо вас кинуло там, наприклад, в топ списку, то ви можете абсолютно спокійно грати на цих машинах і показувати хороші результати, просто банально впритул, тому що бронювання е, і е, танка десятого левела, як ви бачите, в мене в ангарі також є е, танк дев'ятого левела, дозволяє абсолютно комфортно е, конкурувати з усіма машинами. Е, При цьому всьому також десятка виділяється тим, що в неї величезне бронепробиття на кумулятивному снаряді триста дев'яносто п'ять, Альфа-Страйк сімсот п'ятдесят, дуже хороша середня шкода на хвилину в базі дві тисячі сімсот, там розкачується до трьох з половиною тисяч, комфортна стабілізація, комфортне зведення, е, тому машинка е, максимально мастхевна. Ну і перед вами та сама П Т одинадцятого левела, яку я вам рекламую, її все ще немає в грі. Нагадую, що в нас вийде вона всередині січня дві тисячі двадцять шостого року, е, тобто зовсім вже скоро, і ніхто вам під ялинку не заважає накопичити е, необхідний досвід для відкриття цієї П Т САУ. Нагадую, що це в нас триста двадцять п'ять тисяч досвіду, е, і одразу в патчі в січні її відкрити. З плюсів цієї ПТшки е, можу сказати те, що за моїми інсайдами грається вона дуже-дуже приємно, в неї е, є доволі непогане бронювання, дуже високий альфа-страйк, дуже високе бронепробиття, при цьому всьому хороша мобільність. Е, Як ви бачили, в ПТшки прискорі-, при-, присутні в нас реактивні прискорювачі, вони допомагають вам не тільки збільшувати вашу максимальну швидкість вперед, а ще й збільшують швидкість повороту як на місці, так і е, швидкість повороту на ходу, що важливо для ПТшки без башні. Е, Тому, як на мене, ПТшка буде максимально мастхевною, максимально цікавою, плюс прокачується з дуже непопулярної, але при цьому всьому цікавої гілки. Тому, знову ж таки, рекомендую звернути вашу увагу, ну а ми будемо переходити до наступного блоку.
Е, Ну що ж, друзі, а тепер давайте поговоримо про нетипові цікаві десяті левела, які є не досить популярними, але при цьому всьому одночасно цікавими машинами для гри. Е, І давайте одразу почнемо з е, такої першої моєї рекомендації. Це в нас е, важкий танк США десятого левела Йох. Е, Машинка, яка дарує досить такий цікавий, нетривіальний геймплей, е, яка добре їздить, яка має дуже класну, майже ультимативну башню. Е, При цьому всьому танк ще й має е, дві рівноцінні гармати. Одна з них має низький альфа-страйк всього лише в триста шістдесят одиниць, але при цьому всьому високий Д П М, швидку перезарядку і кращу точність та зведення, е, і також альфову гармату, яку обираю особисто я, яка також має, в принципі, комфортну стабілізацію зведення, але трошечки погірше Д П М. Е, В цілому, досить таки нетривіальна, недооцінена машинка, якраз таки дуже класно підходить для того, щоб скіпнути саме прокачку гілки, тому що я би сказав, що гілка тут, м'яко кажучи, нестерпна, тут дуже багато поганих слабких танків, які не актуальні, а десяточка якраз таки е, подарує вам додаткові прикольні емоції, тому зверніть на нього увагу. Е, Далі, наступний наш гість — це е, Концепт п'ять, танк, який в оновленні два нуль зазнав дуже-дуже суттєвих змін. Тепер в нього, е, в першу чергу, на що треба звертати увагу, дуже високий альфа-страйк та дуже високе бронепробиття на всіх типах снарядах. Е, І, як на мене, він абсолютно тепер повністю заміняє такий м, легендарний танк, як Леопард один, який вважався в нас е, королем снайперських, да, середніх танків. Е, Машинка е, сильна, е, яка, знову ж таки, дефолтний геймплей з куща, там десь на великій дистанції постріляти дуже приємно, тому що величезний альфа-страйк, величезне бронепробиття дозволяють вам це е, робити. Плюс гілка тут теж не супер приємна, м'яко кажучи, крім танку дев'ятого левела. Це важливо, можете навіть залишити його в ангарі, тому що він грається дуже-дуже приємно. А от е, танки з шостого по дев'ятий левел — це, ну, такі е, досить неприємні машини, тому, знову ж таки, е, машинка чудово підходить для того, щоб е, пройти її за е, на халяву, так би мовити. Да? Е, Також м, хочу звернути вашу увагу на італійську гілку розвитку. Тут в нас е, м, знаходиться Мінотавр, це не дуже популярна П Т САУ Італії десятого левела, яка насправді є дуже-дуже сильною, має дуже хороше бронювання лобове, е, має хороше бронепробиття, має типу барабан, але насправді це циклічний танк з перезарядкою вісім секунд і зі штрафом е, у вигляді перезарядки всього барабану, але при цьому всьому високий альфа-страйк, дуже хороше бронювання. Е, Танк ідеально підходить для тих гравців, які повернулися в гру, або для новачків. При цьому всьому е, в нього хороша, в принципі, нормальна гілка. І якщо ви її відкриєте, тут, в принципі, можна залишити і танк дев'ятого левела в ангарі, і танк восьмого левела в ангарі, і повчитися грати на танку сьомого левела. Е, Лишнім воно не буде точно, тому звертайте увагу на Мінотавра. Е, Також е, по шведській гілці хочу відзначити тут е, Юдеса п'ятнадцять шістнадцять, теж не дуже популярний середній танк десятого левела з досить таки посередньою гілкою, якраз таки підходить для того, щоб прокачати його. Е, Але сама десятка дуже вообще насправді класна, має хорошу гармату з високим альфа-страйком, з високим ДПМом, з дуже хорошими КВНами, з механікою гідропневматичної підвіски, з Цікавим зовнішнім виглядом, з дуже хорошим бронюванням башні, е, і при цьому всьому, знову ж таки, якщо скіпнете цю гілочку, то нічого абсолютно не втратите, і, відповідно, е, машинка вам максимально сильно сподобається. Е, В принципі, знову ж таки, по десяткам на цьому в мене все. Я не хочу виділяти, знаєте, якісь там метові, очевидні десятки, типу, там, не знаю, тейпа п'ятого хеві, тому що, ну, очевидно, вони вас або мають бути, або їм роз... про, про них вам розкажуть інші блогери. Моя задача було показати якісь такі нетривіальні цікаві варіанти, на які можна звернути увагу, якщо ви не знаєте, от що вам качати. Е, Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Е, Знову ж таки, чекаю ваш фідбек в коментарях, що вам сподобалось, які гілки плануєте качати, які гілки у вас вже є, і з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь. Можливо, додавайте якісь е, свої думки в коментарях, якісь цікаві танки я забув згадати в цьому відео. Це буде корисно для тих людей, які знову ж таки будуть повертатися в гру, для новачків. Е, Тому не стісняйтесь, пишіть, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.